Привіт усім! Я сьогодні трішечки буду зливатися з моїм кріслом, але це нічого, тому що через декілька речень я встану і буду демонструвати вам те, що я хочу розповісти. Мене звати Настя, я тренер особистий та дієтолог, і сьогодні ми поспілкуємося про наше дихання в часі тренувань. У мене був проміжок часу, коли я намагалася знайти відповідь про те, як дихати в часі тренувань для себе. Перешукала різні сайти і, якщо чесно, нічого цікавого не знайшла. Вирішила прочитати книжку про дихання, все випробувати на собі і віднайшла для себе самий оптимальний спосіб дихання під час виконання того чи іншого виду тренування. Саме ним я сьогодні з вами поділюся. Ви, звичайно, що можете використати мої поради цілком і повністю, а можете просто адаптувати деяку інформацію з сьогоднішнього відео для себе і зробити так, як буде краще вам. Варто пам'ятати, що дихання надзвичайно важлива складова нашого життя. Допоки ми дихаємо, доти ми живемо. Ще дуже цікава інформація. Багато хто її не знає, але на 85% розкладені жирові клітини з нашого організму виходять, власне, з диханням, а не через потовиділення, як багато хто про це говорить. Тобто піт – це не є один з найважливіших показників того, що ми схудли на 10 кг під час виконання тренування. Аж ніяк. Тому що так насправді наша зайва вага виходить з нашим диханням. Дихати правильно під час тренувань також надзвичайно важливо. Я не лише буду вам просто розповідати і сидіти на кріслі, перш за все через те, що мені не подобається, що я з ним зливаюся. Саме тому я зараз відштовхну крісло, встану перед вами і буду демонструвати вправи, і в тому самому часі розповідати вам про те, як дихаю я під час виконання цих вправ, аби вже пізніше вирішити, чи цей спосіб дихання буде також оптимальний для вас. Ну що ж, поїхали! Маю надію, що тепер ви мене краще бачите на фоні цієї сірої стіни, я тепер не зливаюся з кріслом. І так, першу вправу, яку ми розберемо, це вправа присідання, тому що це базова вправа, і на прикладі цієї вправи ми можемо гарно розібрати стиль дихання. Перш за все пам'ятаємо, що натуральне дихання – це тоді, коли ми дихаємо лише носиком. Тобто побираємо повітря носом і випускаємо. Чому важливо побирати повітря носом? Тому що те повітря, яке ми вдихаємо, перш за все, воно нагрівається до потрібної температури для нашого організму, так? Тому що це повітря пізніше відправляється в легені, і додатково воно очищається нашими волосинками, які є в нашому носі. А тоді, коли ми побираємо ротом, відповідно, ці процеси не відбуваються. Я зрозуміла, що для мене саме оптимальне дихання – це тоді, коли я набираю носом, а випускаю ротом. Це однозначно допомагає дотриматися тих всіх процесів, які необхідні для повітря перед тим, як воно поступить до нашого організму. Але знову ж таки, з іншої сторони, мені легше випускати ротом. Також важливо прослідкувати, щоб під час тренування ми старалися змінімалізувати панічне дихання. Панічне дихання – це тоді, коли ми дихаємо верхньою поверхнею. Спробую це показати.
В мене надзвичайно сильно рухається грудна клітина, так? Але коли ми дихаємо поволі, то по суті по нашому тілу майже навіть не видно, що воно міняє свою форму, так? Подивіться уважно на мене. Переважно завжди ми набираємо повітря в легшій фазі нашої вправи, а в складнішій фазі ми випускаємо його. В такому разі можемо сказати, що наше дихання допомагає нам виконати вправу. У мене є гиря, і з цією гирею я вам продемонструю класичне присідання і як в ньому дихати. Беремо гирю між ніжками, так, розставляємо наші стопи трішки ширше, ніж наші бедра, відкриваємо грудну клітину, опускаємо наші плечики, сходимо в нижню позицію. Це буде легша фаза виконання вправи. І ми набираємо повітря. Тобто, і тепер ми будемо переходити до складнішої фази. Тобто нам потрібно буде підняти навантаження і випрямити наше тіло. Тут ми випускаємо. Звичайно, якщо навантаження маленьке, або ви взагалі без навантаження, ви це можете зробити без додаткових звуків. Тобто набрали. Саме так буде відбуватися дихання під час виконання вправи, як у присідання. Як це відбувається в планочці? Тому що в планочці ми стоїмо, так скажемо, нерухомі. Так? В нас немає фази легша і складніша. Що ми робимо в планку? Звичайному, тобто не динамічному, в звичайній класичній планочці. Просто стаємо в планочку, так, сіднички під себе, спинка рівненька, голова продовження спини і просто дихаємо врівноважено. І намагаємося відчувати, як максимально у нас напружуються м'язи пресу. Так? Тепер давайте перейдемо до швидшої версії виконання вправ. Я зараз подумаю, яку вправу вам продемонструвати. Окей. Так, це будуть стрибки. Як воно називається? Зірочка або jumping jack. І це вправа, коли ми виконуємо ось такий рух. Як я для себе його поділила по фазах? Набираю. Переважно в таких вправах, які ми виконуємо швидше, знову ж таки важче віднайти легшу фазу і складнішу фазу. Так? Я просто ділю пофазово. Тобто в одному русі я буду набирати повітря, в іншому буду навпаки випускати. Відбувається це в мене ось так. Набрала. Для прикладу, стрибки.
Так, тут немає такої фази, де ми можемо її віднайти. Легше, складніше. Хоча такі вправи також є. Наприклад, завжди стрибок буде складнішою фазою, так? І ми будемо випускати повітря, а сходячи вниз, набирати повітря. Ну, це той самий принцип, як ми виконуємо просто спокійні присідання. Варто пам'ятати, що така увага на диханні в часі тренування, перш за все, дозволить нам не захекуватися, так? І в мене ще є така проблема з дитинства, чому я так сильно цікавилася диханням і чому для мене так сильно було важливо віднайти свій спосіб, який дозволить мені тренуватися оптимально, а не цілий час задихуватися, відчувати біль ось тут внизу, шукати способу, щоб відпочити, бігти до дверей, відкривати двері, щоб подихати свіжим повітрям в нашому спортзалі, в якому я зараз тренуюся. У мене з дитинства була проблема, в мене лапала астма. Ось я пам'ятаю, що навіть колись після однієї з пробіжок вчитель з фізкультури сказав мені, що ти більше бігати не будеш, бо я переймаю за твоє здоров'я. Я просто так задихалася, це, знаєте, це тоді, коли набираєш повітря, воно ну ніяк не йде. І зараз у мене також таке може бути під час кардіо, але це лише тоді, коли я втрачаю контроль над своїм диханням. І так, цей спосіб дихання допоміг мені тепер працювати набагато краще, набагато продуктивніше, і вірю, що вам ця лекція також стане у нагоді. Загалом, якщо би ви хотіли більше таких повчальних відео, пишіть мені в коментарях, давайте знати, я буду записувати, хоча це завжди складніше, на це потрібно також назбирати натхнення, бажання, виділити час, продумати. Але з іншої перспективи це цікаво, і я би хотіла, щоб на моїй сторіночці було більше такого повчального контенту. Щиро буду вдячна за ваші пальчики вгору, за ваші підписки, підтримайте український канал, тому що це та мова, якою я можу спілкуватися вільно. Дякую вам велике за те, що ви переглянули це відео. Вірю, що воно стане для вас у нагоді. До зустрічі на наступних відео. Па-па!